Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 16 листопада. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Ким насправді були Олександр Невський, Андрій Боголюбський і Дмитрій Донськой? У чому полягав героїзм їхній та багатьох інших несвятих святих Росії? Відповіді у тритомнику Володимира Білінського «Україна Моксель або Московія» шукала Галина Садовська. Чим частують глядача провідні телеканали? Чиє замовлення вони виконують? Та чому часто про владу говорять як про мертву, або добре, або нічого? Все про українські стічні канали читайте у колонці «Пером публіциста». Кому українці за кризу і бідність дякувати мають та як політики життя пенсіонерам полегшили? Читачі «Вільного життя плюс» діляться власними поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. Яку ще свиню влада підкладе підприємцям? Чи введуть в Україні податок на багатство? Та скільки коштуватиме сісти п'яним за кермо? Про те, якою буде економічна погода в державі, дізнавалася Валентина Баца. Скільки ще часу встоїть паркан між владою і народом? Та в який спосіб начальство на освітянах економить? З гумором до політичних подій придивлявся Микола Лукашкевич. Він грав у «Хрещеному батьку 2». У його школі акторської майстерності навчалися Аль Пачіно, Мікі Рурк та Мерилін Монро. Про всесвітньо відомого режисера з Буданова розкаже Розмаїта Середа. Як за допомогою звичайної солі позбутися ангіни, хронічного гаймориту, ревматизму, гастриту та ще купи болячок? Чи справді біла отрута нечисту силу відганяє та яка від неї користь у господарстві? Все про дивовижні властивості звичайної солі у бібліотечці «Вільного життя плюс» «Сіль втамовує біль». «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістське розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.